Я ваш вирок. Оце єдине, з чим можна погодитись з нашим президентом, що те, що він нам пообіцяв, те зараз і відбувається. Ви на каналі Дани Ярової, і будемо з вами зараз говорити про те, що відбулося останніми днями. Я дуже вибачаюсь перед всіма, що я е, трошки, е, скажімо так, зникла, е, але давайте зараз все по поличкам розглянемо, що відбувалося за ці дні. В п'ятницю вийшов пан Коломойський, який сказав нам, що на суді в понеділок, восьмого грудня, він дасть якусь грандіозну заяву, яка вплине на подальше, на подальші події в країні. Ви знаєте, я дуже вірю пану Коломойському, оскільки е, тут, знаєте, як в Тарас, в Тарасі Бульба, я тебе породив, я тебе і уб'ю. Я більш ніж впевнена, що пану Коломойському є своя особиста папочка на нашого президента, як в квартирі Міндіча було п'ятсот двадцять сім папочок на неугодних владі. Так само, я думаю, що пану Коломойському є що сказати а, стосовно нашого президента, бо він його, по суті, привів до влади, а потім від його, ну, скажімо, по св-, за своєю діяльністю і опинився і за, скажімо, сприяння Офісу президента опинився за ґратами. Так що відбулося в понеділок, восьмого грудня? А нічого. Я, чесно кажучи, думала, що замінують суд. Ну, це класика жанру, але, ну, вже зовсім було безглуздо, пішли по іншому шляху. Виявляється, що автозак, на якому пана Коломойського мали доправити до суду, зламався. А у нас в країні один автозак, розумієте? У нас більше немає автозаку, автозаків. І мені було настільки соромно дивитись, коли суддя в суді абсолютно серйозно говорила, що сторона не приїхала в зв'язку з тим, що зламався автозак. І це все, знаєте, у нас же судді діють від імені народу України. Розумієте, це від нашого імені з вами отакий показується цирк. Тобто приїхали маса журналістів, було максимально незручно, я бачила у багатьох стрімах, хто намагався знімати, максимально незручно, максимально маленька кімната, мало кого запускали, але і все одно туди вони викрутились, розумієте? Чи там йде торг між паном Коломойським, якісь привілегії собі, а, або гарантії безпеки, і паном Зеленським. Чи то пан Зеленський настільки злякався, що ми будемо зараз бачити, там зламався автозак, потім там не посипали сіллю дорогу, гол, гол, голольот, що ще можна придумати? Замінують триста п'ятдесят п'ять разів суд. Але ж, розумієте, від того, що влада вже зайшла в штопор, от, знаєте, є момент в літаку, коли він перевертається і все, далі вже вирівняти його неможливо. І від того, як наша влада самозакопується, от від того все страшніше, страшніше і страшніше, бо насправді, насправді можна було вже по-іншому виходити з ситуації, а вони закопуються все далі і далі. Коротше, пан Коломойський нам не розказав, не показав, я не знаю, що він нам хотів показувати там.
Е, мережеві труси рожевого кольору, чи ще щось, чи якісь документи, чи якісь заяви. Я більш ніж впевнена, йому є про що розказати, але ми це поки не почули. Побачимо, що буде, як буде розвиватись ця лінія подій за, е, з, з, на, найближчим часом. Далі, що відбувається, що я особисто спостерігаю, якщо ви мене запитаєте, Дан, що ви спостерігаєте? Я спостерігаю максимальне відволікання уваги від того, що відбувається в країні, від тих, від Міндічгейту, від справ е, НАБУ, от чим тільки можуть, от знаєте, максимально. Це, у принципі, у правоохоронних органів є така історія, вони вміють, знаєте, з центрального питання перевести кудись в зовсім інше, розпорошити нашу увагу, щоб ми бігали, галасили, і після цього м- відволікати. І ми тоді зовсім, знаєте, немає цієї концентрації на головній проблемі, а головна проблема у нас що? Міндічгейт, головна проблема у нас Галущенко, який досі не отримав підозру. І, до речі, покажу вам скрін. А, двісті тисяч доларів на рік син Галущенка вчиться в одному з найдорожчих приватних коледжів Швейцарії. Питання до НАБУ, а чому досі не вручена підозра пану Галущенку, який фігурує на плівках Міндіча, пані Грін, Гринкевич, яка також там фігурує на тих плівках, але вручена підозра Ані Скороход. До речі, сьогодні вона була на допиті в НАБУ і сказала, що те відео, яке пустили, яке пустили в масу, в маси, воно змонтоване. Я не виключаю, я не виправдовую зараз Ганну Скорохід взагалі, але чому НАБУ з таких грандіозних скандалів, як сто мільйонів доларів, опустились до е, скандалу в двісті п'ятдесят тисяч е, доларів? Це питання. І тут до них доєдналося СБУ, до речі. Ще раз хочу підкреслити, я про це вже говорила і звертала вашу увагу. Значить, нас відволікають цією справою, до пана Галущенка немає питань. До пана Єрмака також, розумієте, був обшук, знайшли куклу Вуду, до речі, це знову ж таки відволікання від уваги, там чародій, маг, там, я не знаю, чи, яка різниця? Мені взагалі фіолетово, що в нього вдома лежить. Навіть якщо в нього, вибачте, іграшки для дорослих лежать, мені фіолетово, я не хочу про це знати, але нас від, відволікають від того, де він, чому у нього немає досі підозри, і ми з вами обговорюємо те, що у нього там кукла Вуду лежала, да? Посрать, що в нього лежало, де підозра пану Єрмаку і де він сам фізично. Бо мені вже здається, що його на території України немає. Це без інсайтів, це я зараз просто вам кажу те, що я відчуваю. Мені здається, його вже на території України немає. Далі переходимо. На що нас іще відволікли? Господи, дістали десь тушку, вибачте, Олександра Кузьмука. І це саме в той момент, от дивіться, дуже, дуже показова історія. Е, Він в Т Р О, він заступник Т Р О, це я нагадаю тим, хто не пам'ятає, це міністр оборони за часів Кучми, при якому збили цивільний літак, не знаю, хто його збив, зараз це невідомо, і ракета влучила в будинок в Бориспілі. Його тоді зняли після цих всіх історій. І з двадцять другого року він неофіці... не штатний, вибачте, не штатний радник очільника Сил територіальної оборони. От дивіться, з двадцять другого року він там. І тут нам територіальна оборона викидає, що він провів що? Нагородження. Нагородження в силах територіальної оборони. Ніхто про нього не знав, не чув, якби не це нагородження, і не знав. Далі понеслось це у самих таких наближених е, блогерів. Я це побачила, як і ляльку Вуду, до речі, у Лачена. Зразу ж, у нього з'являється зразу вся інформація. І почалось обговорення в, в, в соцмережах, чого, що робить пан Кузьмук на цій посаді. Всі незадоволені, всі висказують своє фе, все, виходить сили, спеці... сил, сили територіальної оборони і заявляють, що вони його звільняють. От бачите, от це, а, він був призначений позаштатним радником командувача сил Т Р О відповідним наказом чотирнадцятого десятого двадцять другого року. Тобто з того моменту три роки ніхто це не бачив, не чув, а тут нам вирішили це вкинути. Я більш ніж впевнена, що це вкид, просто вкид, щоб знову ж таки розпорошити нашу увагу з вами від основного. Що відбувається далі? Далі виходить Financial Times, господі, New York Times, вибачте, будь ласка, сьогодні з гучною заявою, я дозволю собі зробити вам переклад. Уряд Зеленського саботував нагляд, дозволяючи корупції розростатись. Українські лідери звинувачують незалежних радників у тому, що вони не змогли, не змогли запобігти корупції. Розслідування The New York Times встановили, що адміністрація президента Володимира Зеленського сама прибрала за запобіжники від корупції. По суті, одне з провідних, одне з самих провідних видань всього світу, яке чита-, яке читають всі президенти демократичних країн і недемократичних також все одно читають, говорить нам про те, що у нас прикривали корупцію в самих високих кабінетах під управлінням пана президента. І це нам говорять вже прямим текстом. Да, мені там багато хто позакидав в коментарях, а ви не хочете дослідити, який рівень корупції в Штатах. Вибачте, ми Штатам грошей не даємо, це вони нам дають гроші. І звісно, що вони за свої гроші будуть питати. І крали, вибачте, гроші не тільки платників податків України, а й платників податків наших союзників. От така фігня малята. Вибачте за таку, за такі слова. Далі.
Е, Далі е, кадрові зміни. О, а тут я можу поділитися інсайтом. Дивіться, деєрмаки, деєрмакізація, господі, які кадрові зміни можуть відбуватися в уряді та держорганах. А отут, знаєте, у кожного свої, ем, скажімо так, джерела інформації, і от пташечка на хвостику принесла, що е, будуть самі непередбачувані пропозиції самим нелояльним до влади людям. От максимально нелояльним, і будуть самі такі серйозні і вагомі пропозиції піти у владу, як тільки пан президент оголосить нам, а хто очолить його офіс президента. А офіс президента має очолити, е, господі, міністр цифровізації Федоров до кінця цього тижня. Це інсайт. Побачимо, що буде, як це буде виглядати, але воно дуже-дуже схоже на правду. Бо влада знаходиться зараз в критичному просто стані. Знаєте, от вся ця пірамідка, яку вони будували, оце все спочатку крадівництво на дорогах, потім крадівництво. Ну, знаєте, коли крадуть на, дово- на дорогах мирний час, ну, фіг з вами. Люди живі, розумієте? Але коли крадуть під час війни, далі, непідготовка до війни, розмінування, відведення військ, відведення військ в, на південному напрямку, там три, вибачте, там, там лягло два батальйони. Тому що там були відведені війська, і ті, хто там стояв, вони не просто лягли. Відведення е, військ від Чорнобильської зони, звідки заходили на Бучу і Гостомель. Е, Розмінування, відкриття пунктів пропусків перед самою війною, ігнорування, абсолютно повне ігнорування розвідданих, е, які привозили і показували, да ось же, ось вам, ось вам Гостомель, от сюди вони будуть летіти, ось тут будуть колони. Повнісіньке ігнорування, нам розповідали, що це все шашлики, їдьте на шашлики, це все брехня. Е, це, а далі, далі просто крали люди на тому, що інші люди вмирали за країну. Крали на армії, крали на енергетиці, крали на фортифікаціях. І по енергети-, по енергетиці ми вже почули, по ем, оборонці я більш ніж впевнена, що пан, е, пан Умєров знаходиться в Штатах не тільки з переговорною позицією, а виторговує собі особисті якісь персональні привілегії, або вже зливає інформацію на свого шефа, пана Зеленського. Також абсолютно не виключає такі варіанти. До речі, подивіться, він коли поїхав, і він досі не повернувся в Україну. Це вже коли було? Що сьогодні?
Да, так, кадрові зміни, ви почули мене, да, самі неочікувані. Чекайте. Єдине, що велике питання, чи будуть люди, які, яким пропонують оці просто неймовірні якісь посади і таке інше, чи поведуться вони на це і чи зганьбляться вони, чи ні. До речі, стосовно нагородження президента, я бачила, що було нагородження, я так про себе подумала, якби він мене нагородив, що б я зробила? Я б відмовилась. От чесно, клянусь вам, покладаючи руку на серце. Але то рішення тих людей, які е, прийняли. Далі. Що відбувалося сьогодні? Сьогодні президент був в Лондоні на перемовинах з нашими, Господі, з нашими партнерами. І ви знаєте, я б дуже хотіла, щоб ви подивились на цю фотографію. Зараз я вам її покажу. На оцю фотографію він поїхав з Лондона без прес-конференції, без нічого, не сказавши ні слова, ні у кого не було прес-конференції. І от наостанок він обнімається, тут навіть не знаю з ким, але просто зверніть увагу на його а, погляд. Для мене це багато що значить. Знаєте, я більш ніж впевнена, що нам зараз всі наші партнери під тим, що наші керманичі повністю викриті, і Ц Р У, і Ф Б Р, і всі їх рахунки. Я уявляю, що там тільки відбувається, і криптогаманці, і нерухомість. Господі, ми живемо в такому світі, де, в принципі, якщо Ц Р У вступає в гру, а воно вступило, то, в принципі, сховати нічого неможливо. І от, знаєте, от зараз пана президента садять за стіл перемовин абсолютно на, в таких умовах, коли за стіл перемовин не сідають, розумієте? Вирівняти хоча б треба фронт. У нас на фронті зараз не паритет. На фронті ми обвалюємось. Ми обвалюємося в тилу, ми обвалюємося вже по енергетиці, ми вже по, по всім фронтам ми впадаємо. І в цей момент нас садять за стіл перемовин підписувати те, що нам нав'язують. Але в мене питання, да, можна казати, боже, бідно, нещасного президента заставляють підписати капітуляцію повну України. Але вибачте, то навіщо він довів до цього? Навіщо він створив ситуацію, коли вся інформація по ньому, його друзь, друзях, товаришах, кумах там і таке інше, вся інформація є у наших союзників, і у них є чим шантажувати президента. Я ж не просто так почала цю передачу з фрази е, «Я ваш вирок». То, звісно, ви розумієте, ми всі, всі втрачали на цій війні когось. Втрачали, хоронили. У кожного своє вже особисте кладовище є на ці, після цієї війни.
Ми втрачали людей, ми втрачали майно, да майно, ладно, все можна відновити, життя людини саме головне. У нас маса чоловіків не повернули вже додому, всі цвинтарі майорять а, українськими прапорами. У нас маса чоловіків отримали поранення такі, що просто це каліцтво, і далі треба з цим жити якось. У нас купа цивільних, у нас родинами хоронили в тилу, родинами. Родинами просто батьків, дітей, вагітних жінок. І це все тому, що хтось плював на нас з вами і крав гроші. І це зараз, так, зараз партнери тиснуть і будуть дотискати нас до того, щоб ми щось там підписали. І оці товариші, які я вам показувала на фотографії, вимушені будуть, бо питання стоїть вже їх виживання, фізичного виживання, їх гарантії безпеки, і вони будуть виторговувати нашу країну на гарантії власної безпеки. От так до, доуправлялись країною. От такий менеджмент, от такі п'ять-шість потужних менеджерів. От так ми до цього дійшли. І тепер величезне питання. Якщо ми капітулюємо, ну, вибачте, добре тут не буде. Росія сюди заведе, на перші ж вибори заведе самих таких проросійських і вкине стільки грошей, що за них проголосують. Я в нашому народі, знаєте, після дев'ятнадцятого року взагалі складно щось говорити. А далі, а далі буде вам те саме, що було під час Голодомору, під час ГУЛАГу, фільтраційні табори, оті сорок тисяч пакетів чорних, з яких всі сміялись, то вони не собі везли, то вони нам везли. Мені в січні двадцять другого року, року мої там друзі з одної, з однієї спецслужби скинули повністю місце, де в мене просто е, ділянка зареєстрована, а, а я зареєстрована офіційно по, по іншій адресі. Мені скинули, де я проживаю, повністю, навіть з геолокацією. Всі на карандаші, вибачте, всі отакі буйні, там, які можуть висловлювати свою позицію, таке інше. Оце нас чекає. Може, комусь і буде нормально, і всі будуть кричати, та ладно вже, без різниці, хоч би мир, але це нас чекає. І завдяки, знову ж таки, кому? Завдяки нашій владі, яка довела до такої ситуації. Чи шантажують їх? Більше, ніж впевнена, що так. Чи є чим? Більше, ніж впевнена, що так. Чи він наш вирок? Як виявилось, він наш вирок.
Хороших новин у мене для вас сьогодні немає, але все одно тримаємо стрій і що? Розповсюджуємо інформацію, господи, піднімаємо кіпіш. Ми не погоджуємося на такі умови, як суспільство, як, як народ. Всіх люблю, все одно тримайтесь, все одно треба витримати і молимось на З С У і допомагаємо їм всім, чим тільки можемо. Всіх люблю, тримайтесь.